Кипарисовик – рідний брат кипариса, який часто використовують в ландшафтному дизайні. В умовах середньої смуги ця рослина добре росте у відкритому ґрунті, якщо при його вирощуванні дотримуватися основних правил догляду за хвойними. Підписуйтесь на наші канали сортів кипарисовика сьогодні існує досить багато. Ця рослина має крону у формі чітко окресленого конуса, стовбур покритий дрібною лускатою корою бурого кольору. Листя також лускоподібні, плескаті, у молодих саджанців, голчасті, колір їх варіює від ніжно-блакитного до соковитого смарагдового. Посадка. Де? Кипарисовик воліє відкрите місце і легку півтінь, якщо його листя декоративні, розміщуйте рослини на помірно освітлених сонцем місцях. Не бажано висаджувати кипарисовик в низинах, куди тепле повітря приходить в останню чергу, а навесні затримуються талі води, коли кипарисовик висаджують на постійне місце навесні, в квітні, але подбати про місце для посадки розумніше восени. Субстрат для ями глибиною 60-90 см повинен бути досить насиченим. Три частини перегною, три частини дернової землі, два частини торфу і один частина піску. За зимові місяці суміш перепріє, ґрунт осяде, а навесні швидше прогріється, так як вона досить пухка як. Ґрунт повинна бути важкою, глинистої. Добийтеся того, щоб земля стала на дотик помірно вологою, легкою, розсипчастою. Обов'язковий дренаж суміші цегляної крихти і піску. Рекомендується під час посадки додатково вносити мінеральні добрива, попередньо перемішавши їх з частиною субстрату. Яма повинна бути досить широкою, так як у рослини розгалужена неглибока коренева система. Посадкову яму пролийте водою. Потім в її центр висадіть саджанець і шар за шаром засипте землею до кореневої шийки. Ґрунт навколо саджанця слід замульчувати, молоде рослина необхідно деякий час притіняти і часто оприскувати. Догляд, на що звернути увагу. Рослина любить вологу і в повітрі, і в ґрунті, так що поливати його бажано 1-2 рази в тиждень, не менше 10 на одну рослину, і часто оприскувати молоді саджанці щодня, дорослі – 2 і більше разів на тиждень. Мульчування ґрунту дозволить заощадити час. Полив потрібно тільки тоді, коли верхній шар буде підсихати. У мульчу можна періодично підсипати торф. По-перше, перероблений торф сприяє збагаченню ґрунту корисними мікроорганізмами. По-друге, така мульча краще зберігає вологу. Не забувайте про підгодівлі. У ґрунт слід регулярно вносити будь-які комплексні добрива, але пам'ятайте, що першу підгодівлю молодого кипарисовика виробляють половинною дозою добрива через 2 місяці після посадки. Кипарисовик досить морозостійкий, проте на зиму ґрунт пристовбурного кола бажано вкривати травою.
тирсою. Невеликі рослини можна повністю вкрити нетканим матеріалом або обкласти гілками. Обов'язковий рясний передзимовий полив, рослина легко переносить обрізку, але тільки ранньою весною. Хвойні рослини надають ділянці шик і елегантність. Знайдіть у себе в саду місце для кипарисовика, і ви самі в цьому переконаєтеся.